Це я їду по Грубешівському повіту, знаменитому повіту, де розташоване село Сагринь, яке е, наші польські друзі вирізали до ноги. Ну, вони вважали, що це така, ну, що це так треба, для того, щоб, е, для того, щоб коли прийде радянська влада, щоб правильно кордони розставили, вирішили, що на цій території в Грубешівському повіті не повинно залишатися українців. Ну, так вони думали собі. І нині ця територія дуже нагадує Україну. Ну, наприклад, на оце дорога до кордону, яку показав мені навігатор. І тут нема розмітки. Дорога до кордону, до е, е, ка пе пе Устилуг Зосин. Ну, можливо, я просто поїхав е, не тою дорогою. О, а ось і розмітка. Мабуть, грошей у Європейської вистачило тільки до цього місця. Ну, чудово. Е, звичайно, я б хотів заїхати в село Сагринь для того, щоб поспілкуватись там з людьми. Але, скоріш за все, що цього разу теж у мене не вийде. Тому що вже вечір, е, треба десь ночувати, ночувати не хочеться зайвий раз гроші на готель витрачати, бо впритик. Ну, як завжди, одним словом. Загалом, для того, щоб підтримати мій інформаційний ресурс і взагалі мою діяльність у питанні українсько-польському, українсько-польської співпраці, інформаційну діяльність, ви можете зайти на сайт івахнюк крапка ком і там знайти номер або польського е, конта в банку Пе Ка О, або українського в банку Приватбанк і переказати туди трохи грошей. Цим ви внесете свій вклад у те, щоб на кордоні до людей ставилися як до людей, щоб поляки нарешті зрозуміли, що ен ка ве дистські російські операції наприкінці війни для того, щоб посварити українців з росіян, е, українців з поляками, не мають стосунку жодного до нинішньої ситуації, до нинішніх питань українсько-польської співпраці.
І тому треба закрити рота таким маргіналам, як Дворчик та всі інші, хто цю тему педалюють зараз. А для того, щоб широкій громадськості було це відомо, треба підтримувати такий ресурс, як і мій, який цим займається. Ну, далі трошки музики і... Так, до Грубешева сорок п'ять кілометрів.
Дівчина кричала, ой, рятуйте, ой, рятуйте, дівчина кричала.